Пригадуєте, дітки, ми з вами вивчили, що число 3 складається з 2 і 1 або 1 і 2. Так у нас розкладається число 3. Отже, склад числа 3 – це 2 і 1, 1 і 2. А що ми можемо сказати про склад числа 4? Зараз ми пошукаємо число 4. Отаке велике число, трошечки його зменшимо. І подивимося на наш чарівний будиночок. А будиночок нам каже, що число 4 можна розкласти на 1 і 3. Гляньте ось тут. Одне червоне яблучко і 1, 2, 3 зелені. Разом буде 4. Також число 4 можна розкласти на 2 і 2. 2 зелені яблучка і 2 червоні. А ще число 4 можна розкласти на 3 і 1. 3 червоні яблучка і одне зелене. Давайте спробуємо це зробити і ми. В нас є одна квіточка, але нам потрібна не одна квіточка, а скільки? Правильно, малята, нам потрібні 4 квіточки. Одна квіточка, ще одна квіточка, ще одна квіточка і ще одна квіточка. Всього разом 4 квіточки. Як ми зможемо ці 4 квіточки розкласти на 2 кубки? Ми можемо це зробити так, як нам підказав наш будиночок. Ми можемо з одного боку поставити одну квіточку, а з іншого боку 3 інші. 1 і 3. Разом буде 4. А ще ми можемо розкласти число 4 на 2 і 2. З одного боку дві квіточки і з іншого боку дві квіточки, а разом залишається знову 4. Або ми можемо розкласти на 3 квіточки з одного боку і одну залишити з іншого. Все одно в нас разом виходить 4. Отже, склад числа 4 – це 1 і 3, 2 і 2 або 3 і 1.